А чи знаєте ви, що осіб до двадцяти п'яти років, які є обмежено придатними, можуть мобілізувати? Але сьогодні з'явилися позитивні новини. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Друзі, сьогодні Верховна Рада проголосувала у першому читанні законопроект сто тринадцять сімдесят дев'ять Д. Про що він? Цей законопроект надасть можливість не мобілізовувати осіб, які є обмежено придатними і не досягли ще двадцяти п'яти років. Розповімо трошечки, що відбувалося раніше. Мабуть, ви знаєте, що особи, яким немає двадцяти п'яти, не підлягають мобілізації. Вони є призовниками. Але є категорія осіб, яким ще немає двадцяти п'яти, але вони вже перестали бути призовниками і перейшли до категорії військовозобов'язаних. Це особи, які пройшли військову кафедру або строкову службу, а також особи, які були визнані обмежено придатними. Тобто особу у дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один могли визнати після лікарської комісії обмежено придатною, і вона відразу переставала бути призовником і ставала військовозобов'язаним. І цих військовозобов'язаних осіб могли мобілізувати. Після реформи мобілізаційної, після прийняття в травні нового мобілізаційного закону для цих осіб нічого не змінилося на краще. Тож і на сьогодні цих осіб можуть мобілізувати. Але сьогодні Верховна Рада, як я вже сказала, проголосувала у першому читанні і навіть намагалася проголосувати в цілому цей законопроект, проте одна з фракцій Верховної Ради заблокувала трибуни і дещо відклалося це повторне голо-, продовження цього голосування. Але ми сподіваємося, що все вийде і буде проголосовано повністю цей законопроект, який стане законом, набере законної сили після опублікування. І вже хлопців, яким від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, які були визнані обмежено придатними, не зможуть мобілізовувати, і вони зможуть служити тільки, якщо мають таке бажання, тобто тільки добровільно. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли бачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Більше того, у законопроекті, про який я сказала, який був проголосований, за основу був прийнятий, Передбачено не тільки зміни до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а й зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу. Йдеться про те, що особи, які були обмежено придатними до двадцяти п'яти років, яких мобілізували, зможуть звільнитися з військової служби після набрання чинності цим законом. Чекаємо на остаточний текст, чекаємо на остаточне прийняття, підписання президентом, опублікування і сподіваємося, що все вийде. Будемо вас повідомляти. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ «Новини», статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!